Збройні сили України розширюють свої позиції у Донецькій області. Українські захисники планують оточити підрозділи росіян навколо Лиману на Донеччині. Такі обставини дозволяють відкрити шляхи українським силам до Лисичанська та Сєвєродонецька. Українські війська розширюють позиції на схід від річки Оскіл і на північ від річки Сіверський Донець, що може дозволити їм оточити російські війська, які утримуються навколо Лиману. Подальше українське просування на схід вздовж північного берега Сіверського Донця може зробити російські позиції навколо Лиману неспроможними на оборону та відкрити підступи до Лисичанська та зрештою до Сєвєродонецька. До того ж, захисники звільнили населений пункт на південний захід від Лиману. Ймовірно, продовжують збільшувати свої позиції в цьому районі. По даним української розвідки, оборона росіян у Лимані в більшій мірі все ще складається з резервістів та залишків підрозділів, які сильно постраждали під час контрнаступу на Харківщині. Також з джерел розвідки відомо, що окупанти не планують надати підкріплення з інших позицій. Також від партизан стало відомо, що окупанти у Лимані почали грузити у вантажівки награбовану техніку, унітази, бойлери і радіатори опалення, тим самим показуючи, що вони готуються зробити жест доброї волі.